Будь-який продукт натурального походження має позитивні і негативні якості. Лимон чимось корисний, а в якихось випадках навіть здатний завдати шкоди організму людини. Коли від вживання цього цитруса варто відмовитися. Лимон корисні властивості. Науково доведено, що людині необхідно вживати в їжу свіжі овочі і фрукти. Таким чином, він поповнює запаси життєво важливих мікроелементів і вітамінів. Головне – знати, чим корисний лимон для організму і кому вживати його не рекомендується. Озброївшись цими знаннями, можна уникнути численних проблем. У всьому потрібно знати міру. Не забувайте про це. Перша корисна властивість, яке моментально спливає в пам'яті. Це велика кількість вітаміну С або аскорбінової кислоти. Це є характерною особливістю будь-якого цитрусового. В даному випадку лимон не виняток. Лікарі рекомендують застосовувати сік цього фрукта з метою зміцнення імунної системи. До того ж він має ряд інших прекрасних якостей, а саме, знижує рівень цукру крові, бадьорить і підвищує тонус організму, зменшує підвищену температуру тіла. Сік лимона і кірка володіють прекрасним антисептичну властивість. За допомогою полоскання горла, розведеним у воді соком або відваром цедри, можна вилікувати гнійну ангіну. Хорошого ефекту можна домогтися, споживаючи фрукт при сечокам'яній хворобі. Користь лимона доведена і при необхідності виведення токсинів з організму. Лікування надмірної ваги допомагає цитрусовий і при застарілому кашлі, але найбільш широке поширення знайшлося як засіб для омолодження судинних стінок. Одним зі складових лимона є цитрин. У поєднанні з аскорбіновою кислотою він сприяє зміцненню вен, дрібних капілярів і артерій, роблячи їх стінки більш еластичними. Які вітаміни містяться в лимоні? Крім вітаміну С, в ньому знаходиться вітамін Ф, нормалізує сон, який використовується в профілактичних цілях щодо таких захворювань, як інсульт, інфаркт, до того ж присутній вітамін А і калій, що живить оболонки мозку і нервову систему. Користь лимона зберігається, якщо вживати його не тільки в свіжому вигляді, але і додавати в гарячий чай, солодкий сік або звичайну воду. Приготування лимонного чаю і води. Корисні властивості продукту не розгубляться тільки в разі правильного приготування напоїв. Так, для збереження користі лимона для організму необхідно скористатися наступним радою. Беремо фрукт, ретельно промиваємо і, не очищаючи, подрібнюємо, використовуючи блендер або кухонний комбайн, потім розводимо один столову ложку в склянці кип'яченої води і відразу випиваємо. Даний напій рекомендується вживати по три-чотири рази на добу за тридцять хвилин до прийому їжі. Для приготування слід використовувати воду, температура якої не вище п'ятдесят градусів, інакше належного ефекту такий напій не зробить. Процес приготування лимонного чаю кардинальним чином відрізняється від того, до якого всі звикли. Особливістю є те, щоб зберегти якісь вітаміни в лимоні, необхідно додавати сік в стиглий напій. До того ж, правильним буде заварювати зелений чай. Таким чином, можна зберегти користь лимона, а шкоди організму не завдати. Даний напій сприяє нормалізації тиску, омолоджує організм і попереджає гострі респіраторні захворювання. У чому шкода лимона з огляду на масу корисних властивостей? Важко уявити, що фрукт може заподіяти шкоду, але це дійсно так. Наприклад, цитрусові протипоказані дітям вікової категорії до трьох років, людям, що страждають алергією, жінкам, які годують дитину грудьми, тим, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту, особливо виразкову хворобу або печінки. Як і всі представники даного сімейства, лимон є потужним алергеном, не рекомендують вживати лимон людям із запаленим горлом. В цьому випадку фрукт може викликати опік. Сік цитрусових часто застосовується для освітлення зубів, але робити це необхідно з особливою обережністю, так як він ще й пошкоджує емаль, тому вживати його потрібно через соломинку. Якщо необхідно провести профілактику простудних захворювань, то при забороні даного фрукта можна використовувати часник. Уточнювати можливості вживання лимона, корисні властивості і протипоказання краще у вашого лікуючого лікаря.